Всім привіт! Сьогодні 15 липня. В попередньому відео казав, що буду, частіше знімлю відео, але не вийшло. Багато зараз є роботи на пасіки і десь на покинуту на днях пасіку буду ще йти, і може там відео знімлю. В сьогоднішньому відео покажу, які ми відбирали матки молоді сьогодні зранку. І зараз будемо ще добирати. Тут частину вже відобрали. Якщо буде видно, ось такі маточки. Ось такі маточки. Зараз покажу, як буду відбирати ще одну чи дві там. Наперед зараз ще покажу. Ну, давай, коротше, йдемо туди. Нажми.
Старт.
Так. Там відобрали внизу. І йдемо відбирати сюди. Покажу одну може матку, щоб не затягати, як відбираємо. Також будемо, я думаю, що може сьогодні або завтра покажу, буду ці сім'ї трохи ослабляти, бо взятку у нас вже нема. Там ще була ціла гречка, вони там ще магазин. Ну, я покажу, може, в цьому ж відео, як там магазини гречку піднесли. Мед такий темний з гречки, то видно. І вже буду показувати, як я роблю зборні отводки на матку. Так. Зараз можу заодно відповім. Ну, я показував, там ще маю давненько відео знімав, як я рої ті ловив. Ну, ті, що я рої ловив. То по тому ці всі рої, які там далі заводили, ну я вже не показував, бо то я вже тими роями засипаю обльотників. Так, ось маточка. Так.
Не хоче. Так, маточка. Так, мітимо. Клеточка. Клеточка, ножки є. Всі. Я відправляв, ну там хто в мене матки заказував, я відправляв у два види кліточок. Це білі такі клеточки. Я созвонився ще раз, ну, я був в тому році брав, і в цьому році в мене вже не кінчилися, я брав ті жовті. Жовта така, ну, жовті клеточки переселочні. То виходить, що ті, що я брав жовті клеточки, то вже вони закінчили, то вже далі відправляю в таких білих. Так, маточка, якщо буде видно. Так що, ну, щоб, якщо, ну, бо будуть дивитися, щоб знали, які, ну, я відправляю. Це такі білі клеточки і жовті клеточки теж. Зараз вже кінчилися жовті, відправляю самі такі білі. Ось так. Там теж за маску питався. Маску треба вбирати, бо, ну, щоб якщо хтось починає йде, ну, хто любить подивитися відео, то все одно, ну, без маски робити з любими бджолами, навіть спокійними ліпше не робити, бо все буває. Тут вроді все нормально, потім десь вже клацануло піде. <laughs> Так, такі маточки. Ну, там би показав далі, ну, нема коли, то зараз треба ще цей цілий ряд пройти до обіду і потім треба відвести їх ще відправити. Так що, якщо вийде сонячно прийти показати, ну, там які отводки або прививки покажу, я там теж обіцяв, що покажу, то прийду і покажу. А так зараз всім пока.